Всім привіт! Буду сьогодні робити огляд на ситуацію по SP500, US 500. Сьогодні понеділок, початок торгового тижня. Зараз ще поки що 15:08, тобто по американському 9, так, 9. І за півгодини відкривається ринок, ну, за 22 хвилини точніше. Хочу поділитися думками, це заодно просто перевірити себе, самоаналіз. Почнімо. Денний графік. Аж так дуже сильно чогось я понятного, очевидного немає, тому спущуся нижче. Повідзначав вершини ліквідності. І тут я вже почав замічати ось це. Low, lower low, higher low. Це 3 drive pattern ICT. І це мені може говорити, що як мінімум декілька днів ми будемо настроєні в лонг. І тут я відзначив імбаланс, який буде притягати, як я думаю, який буде притягати ціну до себе від 3 Drive Pattern. Ще одну річ я знайшов. Що це в нас? Тут є брейкер. Брейкер блок. Давно не записував відео просто. Остання нисходяща свічка перед, точніше, ось так. Остання нисходяща свічка перед ростом. Тут пробита структура. Тому ми рахуємо його як брейкер-блок. І що відбувалося? Ціна чітко відбилась від нього. Дуже чітко. Дальше Тоді я настроєний по бичому. Що я можу дивитися далі? Дивлюсь, від якої зони я можу відігравати далі. Відзначив на 4-годинному імбаланс. Тут виходить, відзначив 50% імбалансу і плюс, якщо натягнути сітку Fibonacci, це буде сходитися плюс-мінус з Optimal Trade Entry, оптимальною точкою входу. Як я це відзначав? Ціна вже почала рости трохи, але я відзначав плюс-мінус тут ціна була. Тобто два підтвердження. Два підтвердження вже є приблизної точки входу десь буде тут. Плюс тут бачу order block. Ця свічка. Але думаю, що до нього ми не дійдемо. Тому що є Optimal OTE, 50% імбалансу, і якщо опущуся нижче, то є цей короткочасний low і за ним стоп-лосс. Тому low забираємо, опускаємося в імбаланс, 50%, OTE забираємо. І звідси вже будемо розглядати як точку входу в лонг. Які цілі? В загальному ціль це імбаланс, а в подальшому в нас є багато зон ліквідності покупців, але це певно в подальшому, точно не сьогодні. Якщо зайдемо тут, то цілі буду закривати поступово. Тут, Лондон, вершина. Другий варіант розвитку подій. Якщо ціна нас виб'є по стоп-лосі і ми підемо нижче, тоді буду шукати точку входу. Якщо нас ціна виб'є, підемо нижче цього, буду шукати точку входу в шорт, бо будемо забирати в такому випадку PM сесії ліквідність. Тут собі відзначив. Тому поки що такі думки. Теж дивився аналіз індексу долара, аналізував, що у нас тут є.
Мало уваги привертаю до індексу долара, але як для аналізу можна. Бачу, раніше пробили, зняли ліквідність на горі. Зараз думки такі, що будемо опускатися в цей імбаланс. Пробили тут структуру, зняли ліквідність. Пробили тут структуру, хоча досить невиражено, але пробили. Відзначив імбаланс 4-годинний. Можливо, підемо до цього вищого імбалансу, але радше ні. Але якщо підемо, то зганяємо зараз трошки нижче. Зараз помалюю. Можливо, такий розвиток. Зганяємо трошки нижче. Вертаємося. Знімаємо ліквід ось тут. Десь. Знімаємо ліквід і тоді летимо в долину вже до цього імбалансу. Як там буде, побачимо. Я думаю, що цього тижня я буду кожен день аналізувати свої очікування, прогнози. Тому ось так це виглядає поки що. Якщо будуть якісь входи в позиції, то буду все записувати і робити аналіз після. В загальному ціль, точка входу була ось тут. Пояснюю. Забрали локальний ліквід. Далі на 5 хвилинці swing low пробили, зламали структуру. Відзначив 50% імбалансу. Ціль була тут. Думав, що буде відкат десь сюди. Плюс-мінус не відбулося, ціна і пробила цей swing low. Теж не відбулося.
Далі. Хвилинці відбулося відбиття від цього імбалансу. Я відзначив його до відбиття, міг зразу заходити, але ще не заходив з якихось причин, тому зайшов тут. Побачимо, як далі буде просуватись трейд. Ціль приблизно тут. Не хочу до самого OTE і 50% ставити стоп-лосс поки що. Поки що тут. Risk reward не дуже хороший, це я усвідомлюю. Тому подивимося, який буде перебіг далі. Якщо виб'є по стоп-лосі і ціна піде до 50% цих імбалансу, тоді буду перезаходити, але лише в випадку, коли буде наново зламана структура. Коли буде от щось таке. Ось. Буду очікувати зламу структури нової. Без цього ніяк не буду заходити. До речі, знову включусь тут. Імбаланс. І година, 10 година ось тут починається. Тому це вже є Silver Bullet, срібна куля ICT паттерн. Тому поки що виглядає все дуже гарно. Якщо проб'є цей swing low, ціна проб'є структуру ще раз, стоп-лосс переставляю в БУ. Дивимося далі.
Так, позицію закрив. Закрив через те, що тут така ситуація, що якщо дивитись на 15-хвилинний графік, часто буває так, що тільки хвостиком зачепить і зразу відкат. До імбалансу, я думаю, ми дійдемо. Можливо, не зразу, можливо, ми вернемося до 50%. Ось зараз вам покажу. І тоді до імбалансу. Поки що. Я забрав частинку, забрав нормальну позицію. Для наступної позиції в мене вже є право помилитись і стоп-лосс вибити. Тому я вважаю, що і так непогано. Ось так.